Олекса Стефанович. Дорошенко. Занадто панська Польща. З нею важко. Гидке московське, вірний твій холоп, сміття твоє, підніжок твій Івашко. З такими жить добра нам не було б. Туди нам треба глянути, за море. Хоч і далися турки узнаки, та тільки з ними лад якийсь утворим. О Боже, пронеси часи тяжкі. І, може, й блисла би, соколю вовче, одна усім просторам булава, коли б не поховало Ярополче, коли б не погребла тебе Москва. Переможного миру вам!